Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми говоримо про новий джем-проект. Декілька відео тому виходило відео, власне, про Notcoin, і в тому відео я говорив, та що там навіть говорив, я гарантував, що Notcoin – це базовий стартовий проект, ціллю якого було продемонструвати, що на базі Телеграму можна будувати криптопроекти. І я був правий. Бо після виходу ноткоїну пройшло, мабуть, десь місяця 3-6, плюс-мінус. Я за хронологією не дуже слідкую, але ми вже можемо бачити, що з'являються нові проекти. І одним з таких проєктів є HOT від Near. Near Wallet запустив майн проекту HOT на базі Телеграму. За аналогією, як і в Notcoin. Система проста максимально, як на мене, значно зручніша і цікавіша, ніж то в Notcoin. Бо тут не потрібно тицяти по 100 тисяч раз на екран, тут потрібно заходити і майнити його. Дійсно майнити. Майнінг, блядь, в Телеграмі. Кожні 2 години, поки ти не пробустиш свій аккаунт, ти заходиш і клеймиш цей токен. В мене прямо зараз відкритий Телеграм і відкрите вікно з Near Wallet mine HOT, і я прямо зараз майню його. Посилання буде в описі на цей проект. Заходь, реєструйся, скачуй Near Wallet, встановлюй, реєструйся через телеграмчик собі аккаунт на mine HOT і починай його майнити. Наразі проект не залістений, але Near – це Near, він на ринку вже дуже давно, він активний, він ліквідний, що головне, він постійно розвивається, мережа його імбова, дуже швидка, дуже кайфова. За декілька місяців ми вже маємо побачити перші етапи пресейлів, сідсейлів, лістингів по проекту HOT і зможемо його торгувати, зможемо його продавати, і те, що ви за цей період намайните, буде вашим заробітком.